Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Також вам буду вдячна за підписку на канал, для того, щоб не пропускати нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом запечених баклажанів. Готуються швидко, виходить ситно і смачно. Баклажан розрізала навпіл, він у мене такий великий. І серединку ось так шматкую, для того, щоб він при випіканні гарно пропікся і був м'якенький. Посипаю італійськими травами і ще буду олією трішки змащувати. Можете навіть і посолити ще. Краще використовувати баклажани, які білого кольору або ж такі полосаті. Як на мене, вони найсмачніші. Але в мене сьогодні їх не було, тому готую із фіолетових баклажанів. Поки баклажани запікаються, я нарізаю м'ясо. В мене є курячі гомілки, і зараз я їх буду нарізати на шматочки невеличкі, дрібненькі. Звісно, шкурку з гомілок я зняла. Ви ж можете використовувати і філе, і будь-яке м'ясо, яке є у вас вдома, не обов'язково куряче. Далі я нарізаю цибулю. Цибулю нарізаємо так, як на засмажку. І ще нам потрібна морквина. Морквину я натираю на крупній фракції терки. Пательню розігріла, обсмажила м'ясо, додала цибульку, моркву і додаю спеції. І також буду пробувати на сіль. Чи, чи достатньо солі, якщо ні, то додам. Баклажани в мене вже запеклися, запікалися вони сорок хвилин у мене. Вони достатньо вже рум'яні, м'якенькі, і е, цю засмажку з м'ясом я викладаю зверху на запечений баклажанчик. Е, також буду сюди додавати помідори свіжі, поки вони є. Е, ви ж можете додати перчик болгарський або ще якісь овочі, які вам подобаються. Я буду цього разу додавати помідорки. І в мене є ще відкрита консервована кукурудза. Для того, щоб вона не пропала і вона досить смачна, то я теж трішечки додам до цієї засмажки і буде смачно.
І останній штрих – це посипати потрібно твердим голландським сиром. Насипаєте чимало, не шкодуєте, тому що від сиру теж залежить смак цих баклажан. Не потрібно змащувати ніяким майонезом там чи сметаною. Соковитості тут достатньо. І відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин для того, щоб сир розтанув, щоб всі інгредієнти між собою подружились, об'єднались. Ось я вже достала ці баклажанчики, дивіться, які вони апетитні, дуже файно виглядають. Вже хочеться їх коштувати, і, як ви бачите, видно, що все гарно пропеклося. Вони дуже соковиті вийшли, апетитні, смачні. Готується не так довго, як здається по відео, досить все швидко, і родина ваша буде задоволена. Тому раджу вам спробувати. Можете експериментувати з різними начинками, з різними овочами, які вам смакують, які вам подобаються. І буде вам от така красива, апетитна, смачна страва. Все гарно пропеклося. Час пропікання баклажан залежить від їх величини. Чим менший баклажан, тим менше запікається. Тим, чим більший, товстіший, тим довше. І як ви вже бачите, я вже коштую, не втрималася. Все гарно відстає, все пропеклося. Супер! Тому раджу вам спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!